Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб поспілкуватися з нашим пацієнтом, паном Сергієм, і дуже йому вдячні, що він прийшов до нас поділитися своєю історією. У нас була виконана операція слів-резекція, рукавна резекція шлунку півроку назад. І зараз ми е, е, поцікавимося, як пройшов його період після операції, як він себе зараз почуває. Е, коли е, прийшов пан Сергій на операцію, у нього була вага від ста сімдесяти до ста шістдесяти п'яти коливалася, і індекс маси тіла був п'ятдесят чотири. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, дорогенький, ви як наважилися взагалі на рішення прийняти операцію?
Я скажу так. Ну, в своєму віці, і це сталося в п'ятдесят два роки мені вже, ось, я вирішив, що краще вже не буде. І чого я чекаю, я не знаю. Ось, і сто, со ста сімдесяти скинуть, ну, до, ну, до чоловічих, як сказати, розмірів, це, ну, взагалі, ну, я не, не важко, це не, нереально.
Дуже важко. І нереально, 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 нереально.
Я, дієти, якась фізкультура, ну, яка може бути фізкультура при вазі сто сімдесят <coughs> кілограмів? Це так, походити по хаті і вийти трішечки на вулицю. Ось. Ну, і тому це було рішення одного дня. Тобто сів, подумав, рішив. Зателефонував в клініку, мені сказали, приїжджайте, приїхав, все.
Але дивіться, ви наважувалися певний період часу, чи зразу прийняли рішення? Чи вже думали про це?
І я довго хотів, але вагався, тому що було, ну я боявся, просто боявся, боявся, перш за все, як всі кажуть, анестезії.
Так, так.
Тому що, ну, ці бабіни розмови, що в тебе така вага, ти заснеш і не проснешся. Ось. Але, ну, в цій клініці е, такі анестезіологи, які працюють з, з людьми важче, чи, чим я. Тому я, ну, повністю довірився лікарям. І, ну да, я довго вагався, десь я рік, мабуть, навіть два-три роки. Я хотів, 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 а потім, потім чого я чекаю? Ось, треба робити і вже, вже не чекати.
Тут можемо сказати, що побоювання Сергія були і правильні, тому що не кожен анестезіолог візьметься проводити наркоз пацієнтам, які мають морбідне ожиріння і надлишкову вагу сто сімдесят, двісті кілограмів і більше. Це треба дійсно люди, які вміють, розуміють, знають і мають певні спеціальні обладнання для того, щоб проводити наркози, і навіть інтубаційна історія дуже непроста, дуже непроста.
Так.
Те, що ви наважилися, це дуже-дуже правильно. А ви пробували от самотужки схуднути? І як вдавалося вам?
Так, я пробував самотужки схуднути, дієти, я ж кажу, якісь там маленькі навантаження фізичні, там ходьба якась, ну таке, там, на рибалку сходити пішком, але це дуже, ну, це було дуже важко.
Результату як такого не було.
Ну, десять, я колись десять на спор з другом, десять кіло я скинув, але вони повернулись так, та, ну, швидше, чим пішли.
Так.
Навіть ще, ще з плюсом.
Пацієнти, затрачуючи Час, енергію на дієту, на спорт, фізичне навантаження, мають можливість схуднути і що потім набирають ту саму вагу і навіть більше, як у вашому випадку.
Угу. Так, так.
Так. Скажіть, будь ласка, ви от пройшли, прийшли на операцію, як був післяопераційний період вам?
Перший день це таке, як в тумані, трошки після наркозу було. Але я нічого, ну, болі не було ніяких. Хоча, хоча ну, лікарі сказали, якщо буде боль, ось таблетки. Вони так і залишились лежати, ті таблетки. Я їх не приймав, тому що в мене нічого не боліло, нічого не, так не турбувало. <laughs> Я вам, пам'ятаю, тоді сказав, що я так, тут шви, а я люблю спати на животі. Я кажу, я боюсь спати на животі. Ви сказали, спіть як хочете. І фу, зрозумів все. Ось. Я не скажу, що мені щось турбувало. Тобто перші дні там водичку можна було пити, їсти не треба було, а воно і не хотілося їсти перший день, а другий також не хотілося б.
Так, так.
На, на третій день я вже був вдома. Хоча лікар сказав, що давай ще деньок, а я сказав, ні. Тут був хлопець, який також з мого Чернігова, і він також був на операції, і він їхав додому своєю машиною, а я сказав, візьмеш, він каже, поїхали зі мною. І ми з ним попросили, щоб ви нас відпустили на день раніше. Тобто, ну, операція, день пролежали, і на, на наступний день вже поїхали додому. Що вдома також водичку пив, а потім, ну, по, по плану там дитяче харчування, вітаміни потім лікар виписав, ну і все, пішло, пішло.
Все по процедурі. По процедурі.
І я скажу, що перші п'ять, ну, ну три дні взагалі їсти нічого не, не хочеться. Ну, воно, ну, не знаю, по состоянню якось, не знаю. Не хотілося.
Ну так.
Водичку пив, ото дитяче харчування трошки лакав по чуть-чуть, там, скільки там по чашечці маленькій. Але воно більше і не влазило, скажімо так, і, і не хотілося.
А більше не треба.
А більше і не треба було так.
Дивіться, ми говоримо, от пан Сергій нам говорить, що він після операції практично через день поїхав додому.
Так.
Велика об'ємна операція, травматична операція, але відчуття больові відсутні, комфорт пацієнт має, і він може собі прийняти рішення попроситись виписати додому.
Так.
Бачите, це про що говорить? Це говорить про те, що дійсно технологічна операція, яка навіть при її об'ємах дає максимальний комфорт після операційного періоду. Це виконується операція лапароскопічним методом, лапароскопічним доступом. Тому післяопераційний період у нас пройшов, слава Богу, добре. І потім ви почали себе почувати <clears throat> по життю як?
Так, легко. О, це дуже весела історія. Тобто, ну, ну, хоча мені лікарі сказали, не треба зважуватись кожен день. Але ж коли отам в углу в ванні стоять веси, хто я такий, щоб на них не стати, так.
Не зважити, так, так.
Це почалось щодня. І це таке було мінус п'ятсот грамів, мінус сімсот грамів, мінус двісті. Коли одного дня я став на ваги і зрозумів, що нічого не сталося, що сутки позаду, а в мене нічого в мінус не пішло, я нервувати <laughs> почав. Але ж я пам'ятаю, ви казали, що воно може стати і, там, і на тиждень, і все спокійно, спокійно. Пройшло два-три дні, мінус кіло сразу, бах.
Це дуже, ну, весело було, так, ну, навіть така, як гра.
Слідкувати за своїм схудненням.
Да, да, так. І, ну і я навіть не, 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 ну, як, не помітив, коли почалась така рухливість більш активна. Що, ну, раніше було так, встав зранку, щось пішов там, щось зуби, зуби почистив, якийсь душ там прийняв, приліг опять. А потім щось пішов, поробив якісь справи на роботу, опять щось посидив. А, якщо пішки довго йдеш, йдеш, там триста метрів пройшов, лавку знайшов, посидів на лавці. Потім дивлюсь, став помічати, так йду, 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 в підземний переход спустився, піднявся, не задихаюсь. Цікаво. Ну, так, потрохи, потрохи, а потім почалось взагалі так, ну, вже прокидаєшся зранку і кажеш, так, що сьогодні треба зробити, куди піти? Навіть коли там вихідний, нікуди не треба йти, треба кудись йти. Гуляти в парк, там, я не знаю, ну, пригав цукор, діабет другого типу в мене стоїть, ось, але тепер я, ну, раз на тиждень міряю цукор вдома, в мене чотири п'ять п'ять. Отак, чотири п'ять п'ять п'ять.
Все добре, спокійно, але дивіться, у нього тиск був сто вісімдесят двісті, цукор крові, цукровий діабет другого типу, слабкість, відсутність, можна сказати, енергії, а зараз вже зовсім інша ситуація.
Да. Зовсім інша ситуація. Навіть я знаю, що так не можна робити, але е, я нещодавно, буквально позавчора, там по роботі почав так активно, там треба було збирати, грузити речі.
Пан Сергій людина творчої з професії, він ще, може, розкаже про себе, про свою діяльність.
Так. Так. Ну, треба було грузити в театрі декорації, і там хлопці грузили, я говорю, давайте я вам допоможу. І давай там рвати ті декорації, грузить, грузить. І я знаю, лікарі кажуть, що не треба так рвати. От пупа, як кажуть, але бах-бах-бах, потім бах, в глазах потемніло.
Так.
О, думаю, ні, хватить, трішки, трішки треба посидіти.
Переусердствували.
Да, да, трошки, но енергія оця є. Тобто е, треба контролювати вже. Тобто е, раніше треба було заставляти себе рухатись, а тепер треба заставляти себе, да, стримувати, не рухатись.
Стримувати, стримувати себе.
І оце я зрозумів. Це дуже цікава така, такий опит цікавий.
І дивіться, зараз от, пан Сергій вживає їжі менше, ніж раніше, але енергії має більше. Тобто він вживає їжі скільки, скільки треба для його функціонування організму, підтримувати його в правильному, так сказати, режимі, і енергії більше.
Угу, так.
Він розходує енергії більше, ніж це робив раніше, правда?
Ну, так.
Тому що ви раніше, а, примушуєш себе пройти скількись метрів, то зараз пролітаємо їх, правда? Зараз пішохідний переход пройшли і не задихалися, а раніше зупинялись би, так?
Звичайно, так. Так, сто процентів вийшов, постояв, ну, пішов далі.
Треба було перепочити, так?
Так, звичайно.
Наскільки ви активніше почали ходити і наскільки ви відчуваєте втому чи не втому, чи ще бажання пройти, от як ви бачите це?
Ну, я, я не знаю, я не втомлююсь тепер, я не знаю чому. Ну, <laughs> странне таке відчуття. <clears throat> Ну, навіть от, ну, граючи вистави тепер в театрі, я Після вистави взагалі, ну, виходить людина спітніла. <laughs> А зараз, ну, нема такого. І нема такого, що там сів в гримерці. Нема. Я нормально виходжу, нормально там чайку заварив, попив чайочку, пішов додому. Ось. Тобто, так, я, я, ну, я, я не, не, втомлю, не втомлююсь чомусь. Не знаю, чому так.
Я вам скажу чому. І пану Сергію, і вам. Тому що він за півроку мінус п'ятдесят кілограмів.
Мінус п'ятдесят кілограмів.
Тобто організму на порядок легше вже ходити, дихати і рухатись. Уже навантаження на суглоби, на серцево-судинну систему значно менші.
Так.
Серцю треба менше скорочення, менше зусиль, щоб прокачати кров по всіх жилах, по всьому тілу, так?
Так, так.
Як суглоби ваші?
Ну, раніше було з колінами така проблема, що я там і мазями мазав, і все на світі, а тепер все, я забув, що таке коліна. Забув, я, вони не болять. Також поясниця, ну, коли раніше тут такий висів рюкзак, звичайно, на поясницю навантаження, зараз я не знаю, що таке поясниця, ну, тобто вона не болить.
Болі немає, комфортненько, все добре.
Немає взагалі. Комфортно, зовсім комфортно. Так, все добре.
Все добре. Тобто ми говоримо, що тиск зменшується, нормалізується, цукро, цукор нормалізується, суглоби перестали боліти, перестала турбувати спина.
Так.
Тобто ми отримали нову, іншу якість життя.
Нову людину ви отримали. <laughs>
Ми отримали нову людину, і ми вже з вами, напевно, коли ви слідкуєте за нами, не перший раз ми чуємо від пацієнтів, які кажуть, да, я отримав нове життя, я вже інший. Ви можете так сказати?
Так, я можу сказати, я зовсім інший. Ну,
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, як у вас з одягом зараз? От це
одяг. Ну, дружина моя постійно каже, що треба брати гроші і йти новий, все нове купляти. Я людина жадібна, я кажу, що ми будемо заощаджувати.
заощадлива.
<laughs> Я кажу, ну навіщо, якщо є гарний одяг, навіщо? Можна ж в ательє перешити. А до того ж, в мене є одяг, ну, для роботи, театральні костюми, ну, ось там піджаки, брюки, все це треба перешивати. Ось у мене був такий випадок, коли я пішов до дівчат в ательє, кажу, дівчата, треба перешити. Вони обміряли, кажуть, так, через дві, через два тижні приходьте. Прийшов я через два тижні, міряємо. Вони кажуть, да що ж таке, ми ж вроді правильно все поміряли, що таке? Ідіть ще на тиждень. Прийшов я ще через тиждень, вони кажуть, та що, ну, вони не знали про операцію. <laughs> Я кажу, так, все, не треба, хай буде, як є вже. Хай.
Треба почекати.
Вони кажуть, я вже, вже, вже карман, вони кажуть, вже карман отак, уже під рукавом буде, ми вже не знаємо, куди його дівати. Я говорю, хай все, хай так буде, давай. Забрав, вже не став їм нічого казати. Ось, да, так, так, так.
Додали роботу модісткам.
Ось. Так що одяг перероблюю все. Ось, ну, але треба купляти щось нове. Бо був одяг в мене шість ікс ель, а сім ікс ель. Оце футболку купив вже три ікс ель. Це нова. Ну, як нова, місяць. І вже така теж вже можна вже і поменше.
Угу. Вже оверсайз.
Так, так, так. Ось, ну, ці штани були, <laughs> а вони шість ікс ель, вони у мене лежали запаковані нові, е, і почав я їх носити десь місяців, навірно, чотири тому. Так. Ось вони стали на мене спочатку налазити, потім до, до того взагалі, тобто це мені друг подарував, вони якісь спортивні там тренерські. Ось, подарував, вони лежали, лежали, потім поміряв, нормально, потім все більше, більше, зараз вони як мішок вже на мене.
Вільні, це нормально, нормально.
В, в, да, да, да. На літо саме воно. <laughs>
Так. Скажіть, пан Сергій, а як з харчуванням зараз у вас?
Харчування. Іноді, так, так.
Це дуже цікаве питання, будь ласка, скажіть.
Е, ну, лікарі цього не требували, але я відмовився повністю від свинини і повністю відмовився від алкоголю. Ну, від алкоголю я відмовився повністю ще до операції, це в вересні було. Ой, просто так, не знаю чому, просто один прекрасний день відвернуло і все. Я сам, сам, сам не знаю як. Я зараз заходжу, коли там в війні магазини чи там відділи, я спеціально стою і думаю, ну може захочеться, може зараз, ну от зараз.
Ну так.
Беру там поляшку, почитаю щось, не хочу. От не хочеться, не знаю чому.
Ну, це позитивна історія.
Я не знаю чому так, але таке, таке є. Ось. Як воно буде далі, я не знаю, але отак, так, <laughs> так.
Життя покаже.
Дай Бог, щоб не було ніяких стресів, щоб воно не, не було.
Так, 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 так.
Ось. По харчуванню, ну, буває таке, що, ну, за день там, коли набігаєшся, хочеться їсти. І ти отут, роз... о, зараз я з'їм, зараз я з'їм. Ось так, є так вдома, ось бульйон є куриний, так, все, котлета є. І ото, так, бульйон, естественно, ну така, ну, грамів на двісті, мабуть, у мене тарілочка така, піалочка. Ото бульйончик похлібав, так, котлету. І вже на котлету, хлопці та дівчата, сил нема. Коли ти отак от останню ложку з двохсот грам доїдаєш, і воно вже отут, і, і думаєш, та й не треба мені та котлета, хай буде на ранок. <laughs> Так.
Все правильно.
Ось. І от так, і так взагалі, там в компаніях десь прийшов в гості, і, звичайно ж, на столі накрито, ну, салати з майонезом не моє, Ра- раніше було моє, зараз просто не хочеться. Я не знаю чому, може щось тут помінялось, але не хочеться. Я дивлюсь на ту там шубу, на олів'є, не хочеться. Огурчик, помідорчик порізати так можна. Ось, шашлик, якщо, якщо свиний. Я вже, я, на мене там є друзі, там, я приношу свою скумбрію завжди.
Mm.
<laughs> Зробіть мені скумбрію на, на грилі, ото, ось.
Ну, це теж правильно.
Ось таке харчування. Завжди в сумці в мене чи банан, чи яблучко якесь. Але яблучко. Якщо яблучко маленьке, можна зараз саме, ну, одне. Якщо середнє, половина.
Е, позавчора купив, коли? Коли? Та, позавчора купив от таке ось здорове яблуко, що мені воно так сподобалось, от вже третій день їм. І ще воно на мене лежить.
І ще буде, і ще буде, і ще буде.
І ще буде. Ну, ну, сьогодні вже, я думаю, сьогодні я його закінчу.
Угу.
Ось. Е, ну, е, що ти не хочеш, що ти, от, ну, ось зараз я це з'їм. Починаєш їсти, але ось воно, ось воно, все, стоп. І ну, ні, ні, ну, ну, не буде б- більш нічого. Е, Так, звичайно, там проходить годинка друга, можна там водички попити, каву якусь. Е, Так, навіть, я не знаю, можна чи ні, але фруктовий льод я <laughs> купую.
Нічого, нічого. Дивіться, ми говорили, що про харчування має бути дробним, воно однозначно виходить дробним, тому що шлуночок у нас менший, і має бути чотири-п'ять разів. Пацієнти і люди вже, не пацієнти, а вже люди, які перенесли цю операцію, мають собі вибудовувати графік по можливості, якщо робота дозволяє, інколи не дозволяє, але старатися дотримуватись.
Так.
Харчування чотири-п'ять разів на день, об'єм уже ви знаєте. Одне, що ми просимо, не вживати вершки і не вживати гарячий шоколад. Солодощів мінімально. Інших продуктів людина, яка хоче, ті вона вживає. Немає якихось заборон або заперечень. Вам подобається це, ви з'їли це. Вам хочеться скумбрії, будь ласка, скумбрії. Ви захотіли м'яса, будь ласка, м'ясо. Тут обмежень якихось немає. Це дуже важливо. Ви захотіли каву, ми кажемо, будь ласка, можете каву без вершків, без цукру, не міцну.
Угу.
Якщо ви відмовилися від алкоголю, це позитивна історія, тому що в даному випадку рік після операції ми кажемо, що взагалі не треба, ми взагалі не рекомендуємо алкоголь, але тут уже від бажання людини.
Ну, звичайно.
Тому в цьому питанні ви досить молодець. І хотів би задати питання, як в цілому ви оцінюєте своє життя до операції, після операції, і чи задоволені ви тим, що зробили операцію?
Так, ну, сто процентів я задоволений, що зробив. Я ні, ні, ні дня не пошкодував про це. Ось е, життя. Життя, я ж кажу, змінилось кардинально. Е, ну, я не почуваю себе тепер на п'ятдесят два роки. От в, в червні буде п'ятдесят три. Я не почуваю себе на п'ятдесят три, на п'ятдесят два роки. Ну, ну, тридцять сім. <laughs> Мабуть, десь так.
Бачите, наскільки схуднення дає нам відчуття енергії. Чому не почуваю? Тому що енергія є. Енергія, енергія. А раніше енергія йшла на обслуговування свого, своєї ваги, свого тіла.
Мабуть, так, да.
Тому є позитивна історія в цьому.
Дуже позитивна історія. Це, е, ну, якщо ви, ви спитали мене, які негативні моменти, нема негативних моментів. От взагалі. Ну, трошки, е, отут от полосочки <laughs> остались такі, ну, ну вони, вони заживуть, то, то таке. Да і шрами прикрашають чоловіка. Да?
Так, ну скільки там, півтора сантиметра, два сантиметра полосочки.
Ну, да.
Тому, що ми скажемо от нашим глядачам, що ви порекомендували їм і що сказали, виходячи з свого життєвого досвіду, з того шляху, який ви вже пройшли?
Так, хлопці, дівчата, а, ш-, чого ви чекаєте? Якщо ви Ходите погано, <laughs> дишите погано, і почуваєтесь погано, і все це, і ви знаєте, через що це, то чого ви чекаєте? Йдіть, робіть, що вам кажуть лікарі, що, що вони вам радять, і буде все добре. Все нормалізується, і будете ви жити новим життям. Я дуже всім раджу. Ось, і своїм друзям, які до, до, до мене підходять. А як це? А що? А як воно було? А як воно було? Ну, добре було. І робіть у правильній клініці. Цим лікарям, я, я оцих лікарів своїх, я всім рекомендую. До речі, що я не сказав, таке, що коли мене звідси <laughs> виганяли, ну, спровадили, так, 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 я сам попросився додому.
Виписували. По вашому наполяганню.
Закріплюється лікар, який за вами двадцять чотири на сім, і я завжди, але я, не звер... я дуже рідко звертаюся до свого лікаря, який за мною наглядає. На початку, може, разів два-три я звернувся, але я не потребую такого, але якщо мені треба, я завжди можу звернутися до лікаря, який за мною закріплений.
Так, ми завжди пацієнтам кажемо, що ми за, нам, з вами на зв'язку, і ми просимо, щоб ви були з нами на зв'язку, тому що зв'язок допомагає вам вийти з ситуації краще і не мати помилок не робити, і кращі результати отримати. Ми говоримо, коли ми на зв'язку, ми отримуємо з вами шикарний результат.
Так, так,
Шикарний результат. Це дуже важлива ситуація. Так що е, будемо дякувати пана Сергія, тому що він поділився своєю історією, вона важлива. Це не тільки те, що ми говоримо, це говорить людина, яка пройшла цей шлях, йшла до нього рік, вагався, думав, зважував за, проти, і наважився, пройшов і поділився своєю історією. Це дуже важливо. Я надіюсь, що комусь буде в нагоді, і ми говоримо, що це. Це йде така, знаєте, ми ділимося історіями, ми даємо культуру відношення до свого здоров'я. От це важливо, як от віднести до свого здоров'я. Тому що е, надлишкова вага, ожиріння е, це та ситуація, це хвороба, яка потребує лікування. Ми вже неодноразово говорили, що ожиріння, дефіс – це хронічна, постійно прогресуюча хвороба. Самотужки людині справитися з нею неможливо. Неможливо просто. Це не те, що хочу я їм, хочу я там щось спортом, нічого цього не виходить. Це вже людство переглянуло відношення до цього, і це не є якісь примхи пана Сергія чи кого іншого, хто має надлишкову вагу. Це хвороба. А хворобу треба лікувати. Так як лікувати цукровий діабет, так як лікувати гіпертонічну хворобу, так само лікується і морбідне ожиріння при допомозі хірургічного методу лікування, який ми бачимо от з паном Сергієм пройшли ми і будемо рухатись далі.
так.
При можливості пан Сергій поділиться ще своєю історією далі.
З задоволенням.
Так? Так що добра всім і щастя. І вам добра і щастя, і всіх благ.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.